Виставка «Гра «Здорове харчування» – це унікальний інструмент, який розробила команда проєкту «Діємо для здоров'я» у партнерстві з вчителями. Головне завдання цієї виставки – навчити дітей і передати їм дуже цінну і корисну інформацію про ключові принципи здорового харчування.
Виставка розкриває важливі теми, такі як здорова харчова поведінка, речовини, що необхідні для життєдіяльності організму, допомагає учням пізнати, як контролювати вміст цукру, солі та жирів у своєму щоденному раціоні, формувати тарілку здорового харчування, як дбати про якість та безпеку їжі, дотримуватися водного балансу та енергетичного.
Виставка-презентація, на мій погляд, є дуже вдалою, оскільки вона в повній мірі відповідає імплементації четвертої цілі стратегії реформи шкільного харчування, а зокрема просвітницькій місії. І дуже важливо дітей в доступній, легкій формі навчити тому, які продукти харчування варто вживати, а які ні, які корисні, а які не дуже.
Це на даний момент є дуже важливо в житті наших дітей. І я є вчителька і вважаю, що це дуже є необхідний інструмент для роботи нас як вчителів. Дітям буде дуже цікаво, адже це інтерактивна виставка, гра, і діти люблять такі види діяльності.